Вітання усім глядачам моєго каналу. У цьому короткому відео я продовжу розповідати про перевірку високовольтних діодів. В даному випадку я використовую такі прилади. Це є C4342M1, аналоговий ампер-вольтметр. Використовую також 43103/2. Дані прилади є в режимі вимірювання мегаомів. Отут. І на цьому також встановлено режим мегаомів. 4342M1. Зараз ми можемо бачити, що він видає на своїх щупах, ось його щупи, провідники, видає напругу, яка фіксується мультиметром. І ми маємо бачити 36,494 вольта. Я казав, що для відкриття ПН переходу потрібно вища напруга для високовольтних діодів. В свою чергу, на шкалі ампер-вольтметра ми можемо побачити, що прилад фіксує майже 10 мегаом по шкалі кілооми мегаоми. Це є фактично внутрішній опір ось цього мультиметра. Зараз можемо попробувати заміряти напругу на цьому мультиметрі. Для цього поставимо щупи ось тут і отут. Так, бачимо, що стрілка також фіксує в нас певні величини опору і бачимо напругу 79,64 вольта. Отже, тут напруга ще вища, перевірка дасть кращі результати. Ось таке коротеньке відео. Буде продовження. Слідкуйте. Дякую за перегляд.